Інформаційні підсумки вівторка, двадцять п'ятого березня, до вашої уваги. Вітаю! Сьогодні у випуску дивіться. Територія добра. Понад тридцять ковдр передали волонтери вимушеним переселенцям. Символ шістдесятників. У Хмельницькому вшанували пам'ять лідера Народного руху України В'ячеслава Чорновола. Обереги незламності. Виставку робіт майстрині і волонтерки Марії Майко презентували у Хмельницькому. Кількість нових випадків захворювання на грип та ГРВІ серед дітей віком до сімнадцяти років продовжує зростати на Хмельниччині. Як інформують в обласному центрі контролю та профілактики хвороб, впродовж попереднього тижня занедужили майже на п'ятсот дошкільнят і школярів більше, аніж під час карантину. Водночас медики констатують зниження кількості госпіталізованих. Загалом впродовж тижня захворіли понад сім з половиною тисяч мешканців області, а епідпоріг наразі перевищено майже на три відсотки. Понад тридцять теплих ковдр отримали вимушені переселенці від волонтерів. Видачу у Хмельницькому нині організувала громадська організація «Територія добра Поділля». За попередньою реєстрацією у Google-формах В П О, які нещодавно прибули до міста, мали змогу безкоштовно отримати гуманітарну допомогу. Дар'я Курнос детальніше.
Пані Олеся – вимушена переселенка з Донеччини. У Хмельницький переїхала не так давно – півроку тому. Нині вперше відвідала осередок громадської організації «Територія добра Поділля». Каже, натрапила на допис волонтерів про безкоштовну видачу ковдр. Зареєструвалася у Google-формі й прийшла отримати допомогу.
Знайшла сайт, перейшла по ссылці, зареєструвалася і прийшла отримати ковдру. Дуже важливо, тому що люди зараз приїхали, вони приїхали без нічого, вони потребують допомоги. Дуже тяжке зараз життя, тому це дуже велика допомога для людей.
По теплу ковдру у громадську організацію прийшла й пані Людмила. Вона три роки тому переїхала до Хмельницького з Херсона й неодноразово зверталася за допомогою до волонтерів. Каже, й цього разу вирішила скористатися можливістю.
Це просто що холодно, опалення відключають, а вкриватися нема <laughs> чим толком. Отож і прийшла. От, сама приїхала з Херсона, ми вже три роки тут з чоловіком.
Загалом нині волонтери видали понад тридцять ковдр вимушеним переселенцям із різних міст України.
Ми роздаємо ковдри людям, які потребують в цьому. Бувають різні випадки, бувають люди, щойно приїхали місяць назад, люди реєструються по Google формі, якщо бувають випадки, якщо Велика сім'я, ми можемо надати дві ковдри, три, скільки людина потребує.
З початку повномасштабної війни громадська організація надала В П О близько двохсот тисяч послуг. А частина людей, які раніше приходили в осередок по допомогу, залишилася там волонтерити.
На територію добра, власне, на «Допоможемо вижити» на цьому проєкті я вже майже два роки. Одного разу прийшла отримати допомогу, бо я теж переселенка, і запропонувала, я погодилася. По-перше, я вдома, я не працюю, і щоб не гаяти дарма часу, ну, якщо можна допомогти людям, чому б ні.
Волонтери закликають усіх охочих долучатися до допомоги вимушеним переселенцям. В осередок можна приносити одяг, медикаменти, посуд чи побутові речі. А В П О нагадують, тут можна отримати безкоштовні речі, попрати свої, випити чаю і просто порозмовляти.
Одяг ми не реєструємо людей. Людина може прийти з дев'ятої до години по шістнадцяту годину, з понеділка по п'ятницю, крім суботи, неділі, в будь-який день, в будь-який час, коли їй зручно, людина може прийти і вибрати одяг. Буває таке, що ми реєструємо людей по Google формі і роздаємо одяг новий. Може прийти і вибрати, коли їй зручно для себе, для своєї родини, для своїх дітей.
Дар'я Курнос, Ярослав Єфремов. Новини міста.
Пам'ять лідера Народного руху України В'ячеслава Чорновола вшанували сьогодні у Хмельницькому. двадцять шість років тому, двадцять п'ятого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого, його автомобіль врізався в КАМАЗ з причепом. За офіційною версією, В'ячеслав Чорновіл був смертельно травмований. Втім, більшість рухівців і його син Тарас переконані, це було політичне вбивство. Нині хмельничани з квітами і прапором прийшли до пам'ятника В'ячеславу Чорноволу. Бронзове погруддя на гранітному постаменті встановили на вулиці Соборній у грудні дві тисячі сьомого. Продовжить Ірина Аріон.
Бронзове погруддя на граніті і слова людини, за якою йшли тисячі українців. двадцять шість років тому, двадцять п'ятого березня дев'яносто дев'ятого року, в автомобіль, в якому перебував В'ячеслав Чорновіл, врізався КАМАЗ з причепом. Лідер Народного руху України був смертельно травмований. Нині хмельничани із квітами і прапором прийшли до пам'ятника В'ячеславу Чорноволу на вулиці Соборній.
Тут всі цитати дуже крилаті такі. Україна починається з тебе. Рух не може бути на узбіччі історії, тому що він народний. І це от, от, якщо ми будемо єдині, то ми обов'язково переможемо.
Пам'ятник В'ячеславу Чорноволу роботи Миколи і Богдана Мазурів встановили в грудні дві тисячі сьомого. Ініціатором був керівник обласної організації руху Ігор Клюс.
Він його був однодумець, він, він встановлював цей пам'ятник, він багато робив на Хмельниччині, продовжувати справи Чорновола. Дуже була сильна організація народного руху в Хмельницькій області. Він же ж перший заніс в Верховну Раду стяг, він же об'єднував.
Членкиня Центрального проводу руху Ємілія Німцович наразі працює з родинами зниклих безвісти та сім'ями героїв. Каже, загибель В'ячеслава була не випадковою.
Приходжу щороку сюди, тому що пам'ятаю, які події відбулися в дев'яносто дев'ятому році.
Це були події, це було вбито нашого лідера української партії. Це було вбивство замовне українського лідера, який боровся за українську націю, за українську родину, за українські звичаї, за українську культуру. Якби не сталася ця трагедія двадцять п'ятого березня, він за собою вів увесь народ.
Хмельничанин Лев Бірюк працював з В'ячеславом Чорноволом майже три роки.
Я працював головою департаменту з оргроботи у В'ячеслава Максимовича. В'ячеслав Максимович – це велика людина, велика втрата для України, честь, і слава і вічна пам'ять В'ячеслава Максимовича. Я думаю, що він давно на небі і на нас дивиться. Давайте будемо такими, як він, чесними і робити все для України.
Рух продовжує жити. Вони волонтерять, донатять, допомагають війську і захищають країну на фронті. Адже слова В'ячеслава Чорновола «Україна починається з тебе» для них стали гаслом і сенсом життя. Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.
Благодійний забіг до річниці Нацгвардії відбудеться п'ятого квітня у парку імені Чекмана. Його організовують представники громадської організації «Підтримка України». Мета – зібрати двісті п'ятдесят тисяч гривень на дрон для нацгвардійців. Дорослим запропонують подолати дистанції в один та три кілометри. Діти матимуть змогу пробігти двісті метрів. Також можна долучитися до забігу онлайн. Посилання на реєстраційну форму можна знайти на сайті та в соцмережах громадської організації «Підтримка України».
Громадською організацією «Підтримка України» п'ятого квітня буде проведено забіг в парку імені Чекмана на одинадцять ранку до Дня річниці Національної гвардії. Участь можуть прийняти всі бажаючі, дорослі, діти, будуть різні дистанції, будуть різні локації на місці, там конкурси для дітей, для дорослих, з призами для переможців. Цього разу збираємо на дрон для наших військових. Сума будемо збирати трошки більше, ніж двісті п'ятдесят тисяч гривень. Зареєструватися можна на сайті. Ми також викладали посилання і в Instagram, і в Facebook. Можна при реєстрації онлайн, так і на місці. Є ж люди, які реєструються на місці, і так само офлайн оплачують або оплачують по ку ар коду.
Виставку «Обереги незламності» розгорнули до Дня українського добровольця у Центрі національного виховання учнівської молоді. На ній представлені роботи майстрині та волонтерки Марії Майко. Це картини, ляльки-мотанки, розписані гільзи і тубуси, оздоблений патріотичною символікою одяг та гноми з авторським дизайном. Все це майстриня виставляє на аукціони, лотереї та розіграші, аби підтримати українських військових. Більше розповість Ірина Муляр.
У Центрі національного виховання учнівської молоді черговий екскурсійний день. Школярі ліцею номер сім знайомляться з виставкою «Обереги незламності», до якої увійшли роботи майстрині та волонтерки Марії Майко.
Саме більше мені сподобалось це тубус від Джавеліна. Е, Я ціную цю роботу. Це тяжко було по-любому робити. Також подобаються такі, такий одяг і гільзи.
Мені тут сподобалося все, але особливо, особливо картина. Ота от, що там намальована дівчинка з синьо-жовтим кольором.
Ось ці тубуси чи гноми, вони дуже гарні і на них, напевно, дуже багато часу виходить, щоб їх зробити.
Центр національного виховання, він взагалі працює на сьогодні в напрямку просвітницької роботи. Саме сучасна історія, наше покоління молоде і взагалі наші люди українські, вони мають знати.
Марія Майко допомагає українському війську більше десяти років. До дві тисячі двадцять другого року готувала для захисників випічку та їздила у зону бойових дій. А протягом останніх трьох років пише картини, виготовляє ляльки-мотанки, оздоблює гільзи, тубуси та одяг. Свої роботи виставляє на лотереї, аукціони та розіграші, аби підтримати Збройні сили України.
Позвонили до мене в один день волонтери, сказали, що Маша, ми маємо метал, потрібно з нього щось зробити. Ну, я кажу, везіть, спробую, вийшло. Поїхала на аукціон, розігралося, купили військовим. І тоді почалося, позвонили одні, кажуть, бачили вашу роботу, хотіли би теж, привезли метал. І так почали працювати.
Ми віднаходимо людей, які творять, роблять от в себе вдома і нікому ніде не показують ці роботи. Надважливо бути інформованим про таких людей, які десь в тіні працюють і дуже гарні речі творять.
Серед робіт Марії Майко – гноми з її авторським дизайном. Більшість із них підписує позивними захисників.
Останні дев'ять гномів, то в мене поїхали до хлопчиків, позвонили до мене хлопчики і сказали, що от ми хочемо купити у вас гноми. І тут на виставці є бартер, який я з ними зробила. Це вони мені прислали цих дві великих гільзи, Шевченко і Воїн-Ангел, і там є дві середні гільзи.
Тривала виставка більше десяти днів. Відкрили її до Дня українського добровольця. Ірина Муляр, Ярослав Єфремов. Новини міста.
До Міжнародного дня театру для хмельничан готують прем'єру водевілю «Хто кого». Створив постановку режисер Дмитро Гусаков за мотивами відомого твору Марка Кропивницького «Пошилися в дурні». Відбудеться вистава на сцені Хмельницького обласного академічного муздрамтеатру імені Старицького двадцять сьомого та двадцять восьмого березня о вісімнадцятій нуль нуль. Ірина Кондратюк детальніше.
На сцені Хмельницького обласного академічного муздрамтеатру імені Старицького триває репетиція водевілю «Хто кого». Створив постановку головний режисер Дмитро Гусаков. Каже, у такому жанрі працює вперше.
Водевіль передбачає, що це музична комедія. Музична комедія, і ми вирішили звернутися до цього матеріалу, тому що, е, тому що о, в нас є певні ресурси акторські, і в нас і є оркестр чудовий, і в нас театр музично-драматичний, і останнім часом не так багато саме музичних вистав.
Вистава створена за мотивами відомого твору Марка Кропивницького «Пошилися в дурні». Це розповідь про двох заможних селян, які хочуть вигідно одружити своїх дочок, хитрують та будують підступні плани, попри бажання дітей.
А я скажу їм прямо. Тату, я не переживу розлучення з Антоном.
В них є наймити, і наймити, кожен з наймитів любить одну з дочок, і вони б розуміють, що вони наймити, і навряд чи за них віддадуть цих дочок, і вони вдаються до всіляких хитрощів для того, щоб все ж таки батьки віддали цих дочок за них. І, власне кажучи, назва «Хто кого», хто кого переможе, чи, чи ось ця от справжність, любов, кохання, чи ось якась жага до якоїсь такої наживи. В актуальному репертуарі нашого театру нема вистав за Кропивницьким. Ми, ми вирішили звернутися до, до цього корифея українського театру.
Гратимуть актори у музичному супроводі оркестру театру під диригуванням Леоніда Деркача.
Гарна українська музика, оркестр знаходиться в оркестровій ямі, все в класичному такому форматі, тому що у нас є солісти, які під час вистави будуть співати свої арії. Все дуже колоритно.
Андрій Ковальчук додає, вирішили показати комедію не випадково.
Ми хотіли би, щоб наш глядач перезавантажувався в театрі, отримував гарні емоції. Військові, які до нас приїдуть, будуть проходити своєрідну арт-таку терапію. двадцять сьомого та двадцять восьмого березня, вісімнадцята нуль нуль, дві прем'єри. Святкуємо разом Міжнародний день театру.
Ірина Кондратюк, Данило Біга. Новини міста.
Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Разом неодмінно переможемо. Слава Україні!